Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зустрівся з представниками Європейського інвестиційного банку в рамках моніторингового візиту місії на Полтавщину. Спільно з представниками ПРООН вони оглянули спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» в Решетилівці. У ньому створені усі умови для професійних тренувань спортсменів з обмеженими фізичними можливостями, говорить голова Полтавської облради.
На Україну і дуже хочемо. Тут якраз акцент на спортсменів з інвалідністю. Тут займаються збірні України по сидячому волейболу, учасники Паралімпіади в Парижі по голболу. І цей комплекс взагалі спеціалізований саме для них. Зараз функціонує спортивна зала, зараз функціонує гуртожиток.
Спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» відкрили у травні 2023-го після масштабної реконструкції будівлі. Зробили це в рамках програми раннього відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком.
Цей проєкт «Колос» реалізувався в розмірі нашої програми відновлення вартістю 600 мільйонів євро, які вже допомагали понад 120 громадам розбудувати школи, лікарні і спортцентри, як «Колос». Я здивована і вражена, це просто чудова робота.
Нині спорткомплекс «Колос» надає повний спектр реабілітаційних послуг для понад 300 дітей та молоді з порушенням опорно-рухового апарату, зору, слуху, фізичного та розумового розвитку, каже директор закладу Сергій Котьман.
Можуть про звісно, що цей комплекс побудовано для людей з національна збірна провела тут два навчально-тренувальних збора. Можливо, завдяки цьому, тому що тут дуже якісне покриття, якісне світло. Хлопці вибороли путівку на Олімпіаду в Париж. Європейський Союз, місія ПРООН звернула на нас увагу, тому що при Полтавській обласній школі 4 національних збірних. Це збірна з голболу, це збірна з карате, це збірна з плавання і збірна з футболу.
Та на цьому реконструкція «Колосу» не завершується. Напроти спортивної зали вже розпочалося будівництво другої черги. Це буде спорткомплекс із повноцінним футбольним полем, трибунами і з підтрибунним приміщенням. Теж для спортсменів з інвалідністю.
В рамках реалізації плану із Європейським інвестиційним банком якраз підтримка спортсменів, які мають певні фізичні вади, цей комплекс і фінансується. Ми дуже розраховуємо, що в рамках цієї концепції ми реалізуємо і третій етап – це будівництво медично-реабілітаційного комплексу у селі Сухорабівка. Тобто це буде такий замкнутий цикл від реабілітації до занять спортом.
Робочий візит делегації на Полтавщину відбувся в межах всеукраїнської комунікаційної кампанії «Разом навчаємося і зростаємо». ЄС та Україна творять спільне європейське майбутнє.